Королева бездоріжжя амфібія Жужа вирушає на передову. Ця автівка – подарунок запорізьких волонтерів, не раз вивозила наших бійців із самого пекла.
Вона їде кругом, плаває зі швидкістю 10 км на годину. Ну і їздить по асфальту до сотні розганяється, ви бачили. От, а по грязі, по такій глибокій грязі, де не проїде навіть танк, вона їде 60 кілометрів.
Передові позиції на північний схід від Маріуполя утримують бійці батальйону «Азов» та 23-го окремого мотопіхотного батальйону. Лише за кілометр звідси позиції терористів.
На цих позиціях противник постійно нарощує свої потужності, нарощує калібр озброєння і частоту обстрілів. Ми вважаємо, що це пов'язано з тим, що вірогідно в цьому місці досить висока вірогідність прориву лінії фронту.
Останнім часом стали накривати з важкої артилерії. Як мінімум, це воронка від снаряда 152 мм від гаубиці. Ви бачите, які вона має розміри. Отаке в нас зараз перемир'я. Ну нічого, хлопці стоять і будемо стояти. І ще й поженемо цю нечисту силу аж до самого Зауралля.
Підібратися близько до цих українських позицій терористам не вдасться, переконані бійці, адже розташовуються вони у штольнях на радянському секретному військовому об'єкті.
Це, власне кажучи, штольня, в якій ми живемо. Дехто каже, що тут раніше уран добували, дехто каже, що тут проводили досліди над різними тваринами. Але для нас це зараз просто житло. Ми тут живемо, гріємося після постів. Ну, в принципі, от наші ліжка.
Ніхто навіть не знає, ну насправді ці тунелі можуть мати дуже величезну довжину. Хтось навіть каже, що вони можуть вести до самого Маріуполя або на інший бік, на бік річки Кальміус.
Ці позиції українські бійці зайняли восени, коли на Маріуполь сунули проросійські терористичні війська. Тоді загрозу відбили. Оборону, кажуть захисники, готові тримати, доки не виженуть ворога з рідної землі.
В Тельмановому знаходяться якраз російські війська, а сюди ближче то армія так званої Новоросії. Наскільки вони фахівці, я не знаю. Я б не сказав, що російська армія така класна, як її описують російські засоби масової інформації. Такі самі люди і тим паче взагалі не мотивовані. У нас мотивація дуже висока. Ми прийшли сюди перемагати, і ми обов'язково переможемо.
Тетяна Ігнатченко, Євген Гончаренко, Донецька область, 5 канал.